Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге серпня двадцять четвертого року. Кожен день стараюся кидати якесь відео. Е, Останній час це про сою все скидали, а сьогоднішнє, сьогоднішнє відео про нашу нову покупку. Як всі знаєте, хто слідить за каналом, що в цьому році урожаю сої як такої немає. Соя у нас сипе від тони до тони там триста п'ятдесят, тона чотириста, і рік дуже важкий. Але, нежва-, незважаючи на це, ми, м, придбали собі ось таку сівалку ес ер зет три, ес ер зет три, кажу три шість, бо тому що у нас ес ер зет три шість, вон там стоїть за прицепом червона. Це ес ер зет три. Навісна сівалка. Е, коротко скажу, чого ми її взагалі замовляємо, чого ми її купляє, куп-, купили. І далі вже більш конкретніше по самій сівалці пройдуся. Е, чого купуємо? В цей рік у нас додалося трошки землі. Е, по відстані трохи далекувато. Це десять кілометрів і двадцять відповідно ділянки знаходяться. І в цьому році на одну з ділянок я потяг нашу сівалку. Зараз покажу, хто не знає. <clears throat> Сівалку нашу ес ер зет три шість, е, яка, ну така, вона не навісна, прицепна. І десять кілометрів її тягти по наших дорогах, ну це прям таке, можна сказати, випробування. Ну і двадцять кілометрів я туди навіть і не заривався, на, на двадцятикілометровій відстані я чіпляв сівалку ес пе у чотири навісну і їхав, е, сіяв соняшник. Тому постійно на цих відстанях я не зможу сіяти соняшник. В цьому році планую, е, сіяти пшеницю. І так як проблематично тягнути по наших дорогах прицепну сівалку, було прийнято рішення придбати таку сівалку ес ер зет три три Ремсинтез навісну. Е, сівалку робили під наший, під наше замовлення, якщо можна так сказати, тому що це не зовсім стандартна сівалка, яка, е, випускається на заводі. Тут деякі зміни є по цій сівалці. Е, перше, це три метри захвата, тому що ми її беремо під трактор Юто вісімсот четвертий. Е, і перша відмінність, яка від серійних сівалок іде, це збільшений бункер. Збільшений бункер, е, об'ємом вісімсот п'ятдесят літрів, якщо я не помиляюсь, чи вісімсот шістдесят. Е, із сівалки європейського зразка. І хто з-, хто знає, хто слідить за, за ремсинтезом, той знає, що там є два варіанти: європейського зразка сівалка і наша. То Ми взяли нашу, тому що на європейському зразку колеса знаходяться отут попереду і типа габарит ще менше йде. Але вона й дорожча. То ми взяли нашу сівалку, але з бункером від європейської сівалки збільшеним. Трактор у нас дозволяє використовувати такий бункер. Навіска у нас потужна на Юто, вона там піднімає до двох, по-моєму, дві тисячі двісті чи дві з половиною тони, тобто для неї ця, ця сівалка не буде проблемою. Це перша відмінність. Замовляли ми її на механічному приводі. Варіатори нам не потрібні. Ми з батьком такі більш сторонники механіки, хоча, може, варіатор це вже сьогодення, може, це пок зірочка майбутнє, ну, тим не менш, замовили те, що замовили. Сівалка вже йде з висівним апаратом турецького виробництва, пластиковим, із можливістю висівання дрібнонасінневих культур, там ріпак, може якась люцерка, тому таке. Не впевнений, що ми її будемо використовувати, так як сівалка буде більше на пшеницю, на сою використовуватися. Ріпак, мабуть, сіяти ми не будемо. Із пружинним загортачом, ось такі L-подібні загортачі. Прикатка теж може ставитися, але це все йде подорожання сівалки, то ми старалися у зменшений бюджет залізти, щоб можна було собі дозволити цей агрегат. Також із такого додаткового замовлення у нас була суцільна рамка, підножка для того, щоб, можливо, тут хтось на її буде їздити. Ну, це не точно, звісно, але все одно. Мені здається, коли суцільна підножка, це більш зручніше і насипати посівний матеріал, і, і якщо хтось буде тут сівальщик на її сидіть, стоять, то на такій суцільній підножці буде краще, чим пригати тут, бо на стандартних іде тут кусочок такий метровий може, і там, мабуть, такий, навіть не метровий, мабуть, сімдесятисантиметровий. У нас суцільна, то тут, мені кажеться, більш зручніше воно буде. Бункер цей збільшений, повторююся ще раз. Тут є підножка, все зроблено вже до ладу. Замовляли ми бункер без добрив, без можливості внесення добрив. Один суцільний, сплошний, так як ми добрива з посівом не вносимо на, на, на посіви. <clears throat> Дана сівалка йде на демпферній системі. Стоять чотири резинки. Ось є винти, три штучки, які регулюють глибину. І, як заявляє виробник, тиск тут до шістдесяти, по-моєму, кілограмів чи до сімдесяти, ну щось такого. Також одне із доповнень, із додаткової опції ми замовили ось такі розпушувачі ряду. Це будуть, вони йдуть за колесами трактора, тому що трактор важкий юто, і він топче ну прям нормально землю. То розпушувачі ряду після колес, я думаю, необхідна опція. Далі сошники йдуть от такого от принципу. Я називаю його сошник-поводок, тому що воно йде суцільне. Диски сошника на болтах кріпляться до цієї вже рамки. Ну і тут вже йде загортач. Тиск прям такий, ну я не сказав би, що він тут сильно великий. Ну такий, я, він, скоріш за все, просто не накручений. Зараз те, що я пробую, там кілограмів тридцять-сорок точно є. Але я впевнений, що його можна накрутити. Е, сівалка, сівалка навісна. Е, на трьохточку. Пальчики тут в комплекті йдуть. Верхні, нижні. Е, далі колеса тут стоять із, ну, такі, як на сівалки ес пе у. У нас були на ес пе у шість, на ес пе у вісім. Е, які тут вони шістнадцять, по-моєму, п'ять, п'ять і п'ять, шістнадцять. Е, також була можливість замовити задню стінку з нержавійки. Але так як ми добрива не вносимо, то сенсу я не бачу е, замовляти, переплачувати там ще якісь додаткові там десять тисяч за задню стінку, щоб вона була нержавійка. Це так, хіба її використовувати як дзеркало, щоб в себе дивитися. Тобто, якщо ми не використовуємо добрива при посіві, то сенсу я не бачу нержавійки. <clears throat> Сівалка двадцять четвертого року. Понятно, що тільки її зробили, нам її зразу привезли. Е, <laughs> от куди гроші, може хто спитає, свої не сипе. Е, витягуємо все з чулків, із заначок і купляємо агрегат, тому що без його важко в цьому році буде. На той год там є ділянки, які віддалені, там де планується посів сої. І сівалка така буде потрібна. Кришка тут брезентова, скручується.
Її зробили для облегчення. Ну, не знаю, я думаю, що на нашу, на наш трактор не було б проблеми, якби тут була залізна кришка, але брезент теж піде. У нас на прицепі брезент років сім, мабуть, чи вісім на дворі стояв і, і тільки порвався був, так що брезент тут тисяча гривень, новий пошит, це не буде проблема колись. А, так, тут міжряддя п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. Стандартне, СЗшне, можна так сказати. У бункері тут все зіп лежить, сімипроводи такі стандартні йдуть. Цепок, якась добавка, мабуть. Ну і з середини ось так виглядає висівний апарат. Відкривається, закривається, ну це дуже, дуже зручно. Я вважаю, це вже не той старий висівний апарат, що у нас на ес зет три шість. Пластик буде працювати, думаю, не гірше. Ну і плюс можна тут висівати дрібнонасінневі культури. Так що якось так, коротко, наче все показав. Може, в кого які є питання, задавайте, коментуйте. Е, порошкова тут покраска на цій сівалці. Ось друга сівалочка. І культиватор ка ер ен. Все, у нас вже повний комплект є по жовто-синіх агрегатах, так як у нас є і стара сівалка ес зет три шість, але вона ще червоного кольору. А тепер вже і зернова є, і просапна сівалка, і культиватор міждорядковий жовто-блакитного кольору. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Е, які питання задавайте. До зустрічі!